Як пізнати Бога? В старому заповіті Бог приходив лише до праведних людей. Це такі люди, як Мойсей, Авраам. І люди могли пізнати Бога лише через таких людей, до яких приходив Бог. Ісус Навин пізнав Бога через Мойсея. Весь ізраїльський народ також пізнав Бога через Мойсея. Напрямої немає. Коли прийшов <clears throat> Ісус, також Він навчив апостолів, передав їм свою силу Духа Святого, і вони почали проповідувати. І ті люди, що приєднувались, пізнавали Бога. Тому людині для того, щоб пізнати Бога, потрібно покаятись і з'єднатися з живою церквою, де є ті справжні плоди, це те вчення, що передалося від апостолів. Інші люди кажуть, я навпряму з Богом. Як людина може бути навпряму з Богом, як нема з'єднання з церквою? Церква – це і є тіло Ісуса Христа, це є апостольська віра, ту, що Він їм передав. І тому, щоб нам бути з Богом, нам потрібно з'єднуватися і бути в церкві. Бо коли Він заключав договір з апостолами, нас там таємна вечеря була, нас там не було. Як ми можемо бути навпряму? А коли ми переходимо у вчення апостолів і те, що передалось до наших живих церков, тоді ми з'єднуємось, і наша віра стає істина. І ми стаємо на істинний шлях. Тому людині потрібно розуміти, що вона хоче і що вона буде робити. Амінь.